Я вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Дітки, сьогодні до нас у гості завітала тітонька Солоха.
Добрий день, мої хороші! Я тітонька Солоха. Сьогодні вся наша країна святкує Всесвітній день хліба. Це дуже велике свято. А яке ж свято без караваїв?
Тітонька Солоха, а що таке коровай?
О, каравай – це святковий хліб. Його округла форма уособлює сонце і вічність. Каравай – це оберіг від злих сил. А ще каравай – це символ щастя, достатку, добробуту та родючості.
А як прикрашають коровай?
Прикраси з тіста мають символічне значення. Калина – це краса, квіти, колоски, виноград символізують життєдайну енергію, радість, процвітання, а ще родючість і достаток.
А на чому його подають?
Каравай ставлять на красивий, вишитий український рушник. А хліб, сіль на рушнику є давнім українським звичаєм, який означає повагу і добробут. Ми, українці, добрі та гостинні.
А які візерунки бувають на рушнику?
Ой, все вам цікаво знати. Застосовують рослинні орнаменти, вишивають калину, виноград, квіти, геометричні символи, хрестики, ромбики, зірочки, а також зображують дивовижних птахів і тварин.
Тітонька Солоха, ми тобі дуже вдячні за таку цікаву розповідь.
Навчайтеся, малята, і традицій наших українських не цурайтеся. А мені вже час. До побачення.
Пропоную малятам намалювати святковий хліб коровай. Малята, запрошую вас до творчої майстерні. Для роботи нам потрібно білі аркуші паперу, фарби, клей, ножиці. Тож починаємо.
Ой, які чудові рушники в нас вийшли! І короваї такі святкові. Хліб на рушничку, щастя в кожну хату. Я вам дуже вдячна. До нової зустрічі!